Було повернуто на количеві сесії і на допрацювання регіональної програми підтримки демобілізованих мобілізованих учасників терористичної операції, оскільки на їхню думку не було враховано ряд ключових моментів соціальної підтримки учасників АТО, враховано думку громадських організацій. Для цього департаментом було доведено до виконавців програми про доопрацювання заходів, проведено попереднє обговорення із представниками громадських організацій, з волонтерами, розміщено інформаційне повідомлення про прийняття пропозицій на сайті обласної державної адміністрації. В ході роботи, а також основний акцент, 23 лютого 2016 року було дійсно проведено публічне обговорення проєкту програми і висунення додаткових пропозицій. Говорять взяли участь заступники голови обласної державної адміністрації та обласної ради, депутати обласної ради від різних політичних фракцій, учасники антитерористичної операції, керівники структурних підрозділів, громадських організацій, волонтери. На цьому засіданні кожен висловив свої позиції, доніс ту інформацію, яку хотів, би, щоб була включена в проєкт доопрацьованої програми. Взагалі додаткові пропозиції навколо різноманітних розділів, але особливий акцент я хочу звернути на те, що е, е, два розділи, які, в принципі, на думку всіх, потребували би до опрацювання. Тобто найбільший акцент е, е, в тому, що фактично протилежні бачення були виступлені. Щодо медичного обслуговування учасників АТО. Тобто, зокрема, мова йшла про кошти, які необхідно було передбачити на проведення комплексного медичного огляду і здійснення високовартісних діагностичних обстежень, які порушувалися для додаткового придбання обладнання для госпіталів, ветеранів війни і паралельно про створення належних умов перебування демобілізованих учасників антимедичної операції у психіатрії в лікарні no де була найбільша дискусія. Тому ці всі пропозиції попрацьовані, і в доопрацьований проєкт програми вноситься вже фактично рішення, яке, я думаю, що буде узгоджено з усіма. Ще окремих моментів, які виникали внаслідок дискусії, це було багато обговорення в частині координації по надання психологічної. Ну, але це було тільки на рівні обговорення, оскільки психологічною реабілітацією достатньо є передбачено в державній програмі, достатньо у нас працюють в госпіталі з наданням психологічної реабілітації учасників ртовки в Східно-Європейському університеті. Відповідно, учасники даного засідання договорилися, що вони тільки повинні об'єднати свої зусилля. Ще одне питання, яке таке заслуговувало великого обговорення, це було питання інформаційного супроводу. Також воно було найбільш дискусійним, оскільки одні відзначали, що необхідно провести інформування про створення центрів безоплатної правової допомоги, до працювати в нас зміни проєкт програми. Інші питання ставилися щодо зняття ряд інформаційних заходів в частині зняття з проєкту програми по мобілізованих та перенесення їх в програму національно-патріотичного виховання. Тому я думаю, що має... Най... Вже з розробниками і виконавцями програми узгодимо дані позиції, також будуть внесені проєкт програми. Крім того, додатково були враховані всі письмові усім пропозиції, в частині питань, забезпечення житлом, протезування, в тому числі високовартісним, надання матеріальної допомоги, заходи з арт-терапії. Фактично доопрацьований проєкт, програми можна вже подавати обласній раді. Зібрати розроблені програми, я впевнений, що ми все рівно доповнення в даній програмі, життя вносить відповідні корективи. І такі проблеми з'являються все рівно в залежності від того, які розпоряджені рішення приймає держава, як формуються підзаконні акти, і вони є обов'язковими врахування цієї. Але програму потрібно запускати, і її чекають наші громадські організації, наші учасники туристичної. Сімей, якщо наші військовослужбовці знаходяться на фронті, важливо увага сім'ям загиблих, тому ця програма є досить актуальна. Я просив завершити на цьому тижні повністю узгодження всіх питань і подати програму на сесію обласної ради.